Культура – це сукупність матеріальних і духовних цінностей, створених народом протягом його історії. Чи розуміють українці важливість культури? Вітаю вас! Мене звуть Сергій Балюк, з вами програма «Призначення».
Творячи свою власну культуру, український народ пройшов довгий тернистий шлях. Ні лихо, ані труднощі ніколи не спиняли українців, що прямували вперед. Як золото у вогні народжувалась українська культура. Найкращі надбання пережили віки, і тепер ми можемо ними пишатися, бо вони є яскравим свідченням величі та сили українського народу.
Кожному народу притаманна своєрідна культурна унікальність. Давайте поговоримо сьогодні, як відносяться українці до своєї культури. У нас в гостях Олександр Бригинець, художник, поет, політик, продюсер. Вітаю вас!
Доброго здоров'я.
Один із проєктів «Території А», президентом якої ви є, з'явився на каналі ICTV в 1995 році, а потім в 2002 році зник. Потім він знову відновився на УТ-1 і знову зник. Чому?
Ну, чому з'явився чи чому зник? Я думаю, що потреба в такому проєкті в Україні завжди є. Сьогодні, на жаль, на жодному з національних каналів немає проєкту, який би популяризував українську музику. Якщо ви подивитесь уважно в телеефір, то існують або російські музичні програми, які у нас повторюються в вигляді концертів, або якась суміш російського відомого проєкту і українського, коли кілька українських артистів беруть участь в цьому проєкті, і тоді цей проєкт набуває статусу ніби українського. Сьогодні Україні, як і тоді, так і зараз, дуже потрібен потужний, великий український музичний проєкт, який би популяризував саме українську музику. На жаль, кожного разу були керівники, які це розуміли, і вони робили такий проєкт. І потім, коли відбувалася зміна в якийсь момент керівництва, приходили нові люди, які не хотіли таких проєктів, які віддавали перевагу російській музиці чи світовій музиці, і вони вважали, що український музичний проєкт на каналі не потрібен. От така коротка історія.
А на вашу думку, яку роль зіграла «Територія А» в популяризації української пісні, музики?
Ну, я думаю, що от якщо взяти сучасну історію України, то її можна умовно розділити на три частини. Перша частина – це ці перші роки до 95-го року, коли великий вклад в розвиток української музики зробила «Червона рута». Тобто це був фестиваль, який підняв в безліч виконавців, які почали співати українською мовою. Цей фестиваль не зміг донести пісні до народу по всій Україні, але хвилю підняв. В 95-му році з'явилася територія, яка підхопила ніби цю ініціативу, але зовсім в іншому напрямку. Ми займалися тим, що ми фактично не створювали музику, як «Червона рута», ми не диктували умови їм, артистам певною мірою, але ми з того, що створювали артисти, намагалися знайти найбільш цікаве, як нам здається, і пропагувати його. І, звичайно, віддавали глобальну перевагу українському музичному продукту, самі створювали. У нас за один рік ми створили більше 50 відеокліпів. І завдяки цьому і народилось українське кліпмейкерство, яке сьогодні є одним з потужніших в Європі. І багато світових артистів приїжджають знімати кліпи до нас, і сьогоднішній стан українського кліпмейкерства – це один з таких найприємніших залишків від тої ситуації, яка була. І на жаль, після 2000 року, після зникнення території А з ефіру, починається процес руйнації. Сьогодні, на жаль, українська музика не є популярною в багатьох сферах життя, її дуже мало на радіо, її не співають на вулицях. Українські концерти не збирають мільйонні аудиторії чи півмільйонні. Я пригадую, на співочому полі ми зібрали з одних українських артистів, які виступали, ми зібрали півмільйона глядачів одночасно. Це своєрідний рекорд України за всі часи. Більше, на жаль, такого не було, коли б тільки завдяки українським артистам було зібрано стільки глядачів.
А що сталося? Що змінилося в суспільстві?
Ну, є багато різних підходів. Перше, суспільство стало менш романтичних і немає фанатів, які би просували музику тільки тому, що вони вважають, що це корисно для країни. Сьогодні, на жаль, більше людей, і це нормально, можливо, вони шукають певний комерційний зиск в багатьох проблемах. Шоу-бізнес, як і багато інших видів творчості, вони комерціонізувалися, і в зв'язку з цим сьогодні легше просуватися тим, за ким стоять гроші, а не тільки талант. Звичайно, ідеально було б, якби за людиною стояли і гроші, і талант, але, як показує історичний досвід, це буває достатньо рідко.
Така комбінація хороша, так?
Така комбінація ідеальна, да.
Тоді в якому стані сьогодні знаходиться українська пісня в цей прагматичний період історії України?
Ну, коли говорять про український шоу-бізнес і коли говорять про українську пісню, це все-таки це я хотів сказати, що це дві різних історії.
Це одне й те саме, чи можна розділити?
Значить, з одного боку існує українська традиційна пісня, яка, на щастя, все ще продовжує виконуватися на сільських і навіть не сільських весіллях. І я бачив історії, коли запеклі українофоби де-небудь в Росії або де-небудь на якомусь з курортів, випивши дві склянки горілки, починали співати українську пісню.
Співати українську пісню. Розпрягайте, хлопці, коні.
Да, ну, припустимо.
Так? Навіть латиші це співали, я раз чув.
Тобто на побутовому рівні пісня продовжує жити. Інша річ, що в ефірі для нового покоління людей, яке виходить, української пісні стає все менше і менше. Не мені робити аналіз, кожна людина може включити телевізор і подивитися будь-який концерт і подивитися, скільки пісень там прозвучить українською мовою. Можливо, буде кілька українських виконавців, але вони будуть співати в переважній більшості не україномовні пісні. Тому що сьогодні, на жаль, от якщо говорити про Європу, там існує ніби традиційна культура і культура музична і альтернативна культура. На жаль, сьогодні сталося так, що традиційна музична культура в Україні – це російськомовна культура. А українська пісня, вона якби набула певний неофіційний статус альтернативної музики. Хоча ну це не народна, це така музика, яка не виконується на найбільших майданчиках, а виконується в вузькому колі.
Це як, може, народна чи що?
Тобто вона виштовхнута, ну якби скажімо так, на обочину процесів, які відбуваються. І сьогодні завдяки там кільком великим потужним проектам, які носять в тому числі і політичний характер, тому що ми знаємо, що якщо говорити про таких відомих музичних діячів, умовно кажучи, як Оксана Білозір, Руслана, ВВ, Океан Ельзи, це все проекти не тільки музичні, вони й політичні проекти. І сьогодні політики зрозуміли, що саме такі відомі україномовні виконавці, які стали в певний час прапором для української культури, для української молоді, їх треба залучати в політику, і, можливо, це буде краще, ніж залучати олігархів.
Олександр Бригинець – художник, поет, продюсер, автор трьох поетичних збірок і одного роману, депутат Київської міської ради, секретар комісії з питань культури.
Ви художник, продюсер, поет, політик. А кого у вас більше?
Ну, я би сказав, що я журналіст. І це найважливіше, тому що якби це професія, яку я свідомо здобув. Я ще до того, як я пішов навчатися на журналістику, я займався літературою, був лауреатом багатьох конкурсів в той час і так далі. І малював, і все це мені було. Але журналістика – це така професія, коли ти можеш все, можеш знати все, можеш все вміти. І сьогодні я би сказав, що всі ті метаморфози, які зі мною відбуваються, це, знаєте, була така колись модна рубрика «Журналіст міняє професію».
От я поміняв професію, займаюся тим-то. Через 2 години я поміняв професію, позаймався тим-то. Тобто це якби головна ознака життя, тому що ти відкритий для розуміння різного, в собі в тому числі, ти можеш зрозуміти багато чого в інших людях, і ти не є консервативний в сприйнятті, ти кажеш, що це погано, це добре. Журналістика це не передбачає. Справжня журналістика, вона передбачає зрозуміти предмет більше, ніж оцінити цей предмет. І оце, мені здається, в мені виховали мої вчителі.
А можливо, ви ще реагуєте на потреби України і в залежності від того, що більш потрібне українському суспільству, так проявляється і ваша особистість.
Ну, я думаю, що це властиво, ну, якимось людям властиво незалежно від того, що вони роблять, а деяким людям це не властиво ніколи. І тому тут, ну, є люди, які знають, що треба країні, а є люди, які відчувають, що треба країні, а є люди, яким байдуже, що треба країні. І тут ми вже самі цього не вибираємо, як не вибирали цього там студенти, які голодували на Майдані, і коли це була серйозна напруга для суспільства, коли сьогодні ми бачимо тисячі людей на Майдані, і це мало кого зачіпає взагалі. Треба згадати, коли це в 90-му році ці 30 чи 40 дітей вийшли на Майдан і оголосили справжнє голодування. Який шок був тоді це в суспільстві. І я коли дивлюся на цих людей сьогодні на Майдані, я розумію, що вони це не можуть зробити. Тому що у них за ці роки викривилось розуміння того, що потрібно сьогодні суспільству. На жаль, сьогодні дуже багато людей, хоч вони декларують свою недовіру політикам, вони кажуть, ми не довіряємо політикам. Але вони не довіряють їм на словам, а на практиці вони довіряють. Їм здається, що все одно політики щось за них вирішать. Щось за них вирішать. І я пам'ятаю тарифна криза, яка була в Києві, коли тарифи підняли в 3,4 рази, а потім після певних конфліктів знизили до 1,9. Я говорив з багатьма людьми, яким я казав, що чого ви не виходите, вам підняли тарифи в 3-4 рази. Для вас це нормально? І багато хто казав, ну ми, звичайно, можемо вийти, але ж наші мітинги потрібні політикам, хай нам платять за це. І оце все, що відбувається в нашому суспільстві, воно, ну, якби великою мірою неправильно впливає на психіку людини.
Виходить, що українська політика – це досить викривлене явище, або український народ, якщо говорити, захищай, якщо ви нам дасте гроші, то ви будете захищати наші права. І ми вийдемо на демонстрацію.
А хіба це новина? А люди, які беруть гроші за свої голоси, вони хіба не розуміють, що їм гроші заплатити за голоси може тільки людина, яка вже в цих грошей достатньо багато вкрала? Вони хіба не усвідомлюють, що заплативши там 50 гривень за їхній голос чи пайок давши за ці гроші, ці гроші їм дає людина, яка потім забере це все.
Потім забере це все в 100 разів більше.
Хіба люди цього не розуміють? Вони прекрасно це розуміють. Вони цинічно,
Але вони розуміють, але вони до кінця не усвідомлюють, тому що не бачать перспективи.
правильно, і вони просто не виходять, ну тобто, як би сказав так, що сьогодні наші політики не намагаються пояснити людям глибоко процесів, які відбуваються в країні. Вони увесь час товчуться в певному полі, порівнюючи якісь два чи три сегменти, дві чи три якісь бачення проблеми, які існують, і ці політики з'являються перед людьми в моменти загострення. Люди не хочуть якби приймати рішення в суєті. Вони хочуть приймати його рішення послідовно, довго. Зараз, коли в кожному кадрі з'являється кілька політиків, які розказують свою істину, кожен українець може запитати: люди, а де ви були півроку тому? Півроку тому вас не було в телевізорі. Ніхто з вас нам нічого не розказав. Ми не говоримо, дайте нам гроші. Ми не говоримо вам, підвищіть нам зарплату. Ви нам розкажіть, як ви бачите країну. Сьогодні, коли всі починають розказувати одночасно, ми нічого не розуміємо. Ми хочемо чути вас тоді, коли мовчать інші, бо їм нема до нас справи. І отут починається проблема. Виявляється, дуже мало політиків говорять з людьми в ті моменти, коли виборів немає, чи вони не готуються. Або інша ситуація. Дуже багато людей порівнюють ситуацію 2004 року і сьогоднішню ситуацію, там Майдан і люди. А я кажу, а ви не бачите принципової різниці? Принципова різниця була в тому, що тоді існувало дві команди, які хотіли перемогти і змінити ситуацію. Одні на свій бік, інші на інший бік. І це була реальна війна і реальна боротьба. Сьогодні немає двох команд, які хочуть змінити ситуацію.
А що є сьогодні?
Сьогодні є тільки одна команда, яка хоче змінити ситуацію. А інша команда є і хоче залишити.
Хоче залишити ситуацію, так?
І це принципово різне. Чому? Тому що коли ти хочеш залишити все, як було, ти можеш вдягнути маску такого собі консерватора, говорити розумні речі, спокійно, зважено. Ти можеш говорити, як треба мир і спокій в твоєму домі. Ти кажеш, консолідуючи, ти можеш говорити, навіщо вам робити те-то, якщо вам робити те-то.
Консолідуючи.
Тобто це принципово різні умови. Тому що це в даному випадку, це не є те, що відбувається сьогодні, це не є революція. І часом мені здається, що оці люди, які прийшли на Майдан і зайняли його, вони зайняли Майдан тільки для того, щоб люди, кияни, які приходять, вони дивилися, та яка там революція, всі п'ють пиво і нічого не роблять. І кожного разу, приходячи на Майдан, люди дивляться і кажуть, ну так справді нічого страшного нема. Все тихо і спокійно в нашій країні. Всі газети, особливо київські, розказують, як у нас все добре в Києві. І навіть була така це цікава історія, коли Була програма, в якій пояснювали, як добре, що у нас там втричі тарифи піднімались. Тобто цілком серйозно сиділи люди і цілком серйозно розказували, яке велике щастя прийшло до киян, що їм підвищать тарифи.
Чудово. Давайте ми вернемося в культуру. Ми так пірнаємо то в політику, то в культуру. Я б хотів знати, для сьогоднішнього українського суспільства, чи притаманна якраз українська культура в історичному плані, чи вона існує як просто декорації?
Ну, на жаль, як мені здається, вона навіть не існує і у вигляді декорації. Тобто її немає ні в якому повсякденному житті, де вона існує, де ми її бачимо, якщо говорити про процеси, які показують там або по телевізору, або навколо нас. Є типове, без будь-яких ознак життя політиків чи не політиків. І сегменти української культури як такої, вони з'являються тільки в певні моменти, ну там, якесь весілля відбувається. От на цьому весіллі раптом з'являється один-два елемента в вигляді декорації, там треба когось на чомусь привезти чи кудись подати, якась традиція, чи там когось ховають, чи когось хрестять. Тобто в цих унікальних чи виняткових моментах з'являються певні традиції, які зберігаються. У всіх інших випадках ніякої традиції немає. Ми живемо за традиціями безнаціонального, я би сказав, імперського суспільства, коли все у всіх будинках, воно, в принципі, однакове, що в Штатах, що в Москві, що в Лондоні, що в Києві.
Це вплив глобалізації?
Я не думаю, що це вплив глобалізації, і цього не уникнеш, якщо не знайти оте, про що я говорив, коли з'єднати унікум української культури з унікумом, ну, з певними сегментами світової культури. Коли це відбувається, тоді ми стаємо якби ну, певними інвесторами світової культури. Ми світовій культурі пропонуємо певні ну, якби підходи, які починають перебирати на себе інші країни. Якщо взяти Схід, припустимо, можна побачити вплив японської, китайської культури, індійської культури на сучасне суспільство, він дуже великий. Чому? Тому що і сучасні дизайнери, і музиканти, вони використовують здобутки тієї цивілізації. Але чому вони їх використовують? Тому що ті здобутки розкладені і подані, вони розказані. От дивіться, які у нас чудові здобутки, ось які ми унікальні, ось які ми цікаві. Тобто велика проблема України в тому числі в тому, що до цього часу ніхто не систематизував певною мірою те, що в Україні є унікальним з точки зору самого світу, тобто те, чого немає ніде, то, до чого ми повертаємо, я вже говорили. А що є таким, як є у інших?
Ну, звичайно, українська культура є древньою.
Походить ще з Трипільської, яка одна з найдавніших в світі. І повинні захищати якби свою історію і її розвивати, як це роблять всі цивілізовані країни.
А як це має виглядати? Наприклад.
Ну як? Ну, перш за все, це мова. Її повинна підтримувати і держава, і користуватися.
Звичайно, повинні. Взагалі нам необхідно якби піднімати нашу культуру, тому що в нас українська культура дуже багата. І взагалі в нас історія дуже цікава. Нам необхідно її піднімати, щоб українці пишалися своєю культурою, щоб взагалі щоб більше можна було побачити по дорозі, що люди йдуть там в якихось вишиваних кофтах, щоб люди любили українські пісні, саме ті древні, щоб вони їх знали. Тому що якби українці, мало хто з нас зараз цікавиться саме українською культурою, а більше дивляться так на західні країни і більше якби кажуть, що західна культура, вона більш краща. Але я вважаю, що все-таки в Україні також дуже багато є позитивних речей, і їх треба вивчати, і їх необхідно знати обов'язково.
І культуру, як звичайно, українці, вони повинні цілу цю культуру захищати і повинні підтримувати. Для цього що існує? Існують етнофестивалі, так? Так, у Карпатах існують фестивалі, існують, у Каховці існують фестивалі. Ну, етнофестивалі, так?
Ну, по-перше, може, треба трошки менше іноземного до телевізії, до радіо і у вжитку щоденному. Це перше, а потім треба себе популяризувати, щоб про нас знали, бо мені здається, що <laughs> про нас дуже мало знають у світі до цієї пори.
Это, безусловно, конечно, украинская культура, хоть я, конечно, говорю на русском языке, но культура еще нам известна Киевская Русь, то есть, да, мать городов русских, Украина. Вот так вот.
А чи повинні українці захищати культуру і як взагалі це має виглядати?
Первое и самое, наверное, важное, это вот против закона о втором государственном языке. Хотя бы это.
Пане Олександре, скажіть, будь ласка, наскільки древньою є українська культура, як ви вважаєте?
Ну,
Де її початок? Київська Русь, дальше?
якщо говорити, ну, тобто є багато різних підходів, мені здається, що культура існує з того моменту, з якого моменту існує традиція. Якщо одна і та сама традиція під різними назвами, ну, назва може бути мінятися, може бути Русь, може бути Україна, бо багато хто говорить, що Русь – це ж не Україна, це ж типа все. А Україна з'явилась там Бог зна коли. От я прочитав нещодавно історію Білорусі, канонічну їхню якусь, ні, не канонічну, таку якусь патріотичну їхню білоруську історію, слово «Україна» згадується один раз.
А все решта що?
Ну, різні інші слова є багато разів, а слово «Україна» згадується один раз. Тобто є різні підходи до всього. Але я хотів сказати, що якщо одна і та сама традиція, чи близька традиція, передається дуже з певного моменту, можна говорити про те, що це одна і та сама культура.
І яку традицію ми можемо прослідкувати в історії культури України, яка передається, не дивлячись на назви?
Ну, багато. Мене, припустимо, вразила історія, пов'язана з трипільською культурою, коли йшлося про те, що було ритуальне знищення міст, протоміст, які час від часу знищувалися, була культура знищення цих міст.
Тобто самі трипільці спалювали свої міста,
Да, знищували, да, і у них була певна культура, вони їх не руйнували, вони їх не ламали, вони не вивозили звідти все, а вони залишали там все те, як було, побілити хати.
побілили хати,
Да. І коли ми цю традицію несподівано зустрічаємо в середній Україні у Довженка, коли село, яке мають затопити, білять, приводять в порядок і затоплюють його. Я питаю, а хто мені скаже, що це могли зробити два різних народи? Ти бачиш, от такої традиції я ніколи не чув у іншого народу ритуального знищення житла. Ну да, тут його не спалили, звичайно, тому що тут <laughs> не така затопили.
ну, знищили, затопили, але це одне й те саме.
Да. Це одне і те саме. Це, по-перше. По-друге, якщо подивитися там на символіку трипілля, дуже багато чого повторюється.
І українську вишиванку, ідентичність
І українську, і вишиванку українську подивитися, є дуже багато ідентичних речей. Тобто можна говорити про те, що воно, яка генетична спадковість, в яких моментах, скільки процентів трипільця сьогоднішньому українцю.
є в сьогоднішнього українця.
Я скажу, що, мабуть, по-різному, в кожного українця по-різному, тому що мішанина етнічна була дуже велика за цей період, але те, що навіть вороги України, які приходили в Україну і приймали її культуру і починали жити за її законами, як це відоме правило, коли більш потужна цивілізація може програти в війні, але цивілізаційно воно перемагає того, хто приходить на місце.
То виходить, що Україна – це дуже міцна держава, чи міцний народ.
Дуже міцна і дуже древня, і в даному випадку навіть немає значення, як це називається. На жаль, ми, як дуже стара нація, я про це говорив на початку, що старі нації, вони мудрі і спокійні.
Виважені.
Виважені. Тому що якщо говорити про молоді нації, німців і росіян, це дуже юні нації, і вони бійці, вони постійно щось доводять, вони воюють, всі війни останнього часу з ними.
І не агресивні, як ми говорили з самого початку. І вони такі бійці, хочуть битися.
Українці дуже древня нація, тому вона дуже спокійна. І як дідусь, який сидить мудрий на призьбі, якщо хтось підійде, каже, можна, дідусь, я візьму у тебе відро з водою? Він каже, бери, синку, бери, синку.
Бери, сину.
А можна я в тебе щось таке? Бери, синку. Тобто йому нічого не шкода. І так сталося і з назвою, яку, можливо, у нас не один раз вже вкрадала за цей період, і нашу державність, яку у нас намагалися забрати. Але просто інші дідусі вже давно померли.
А цей дідусь іще живе.
Чи по молодості десь загуляли і їх вбили в якійсь бійці, а цей дідусь живе і жити буде завжди. Тому що,
Тому тоді виходить, так як в одній пісні співається, що в віках житиме Україна.
ну, можливо, і так.
А скажіть тоді, будь ласка, яке місце займає українська культура в світовому масштабі?
Ну, це те, про що я теж говорив, про те, що сьогодні місце української культури дуже незначне, не тому, що українська культура не варта більшого, а тому, що менеджери, які займаються українською культурою, вони не подбали про те, щоб українські досягнення були вписані в успіхи України. От типові, ну там найдрібніші такі ознаки, там ми пишемо: померла найстаріша в світі людина, їй стільки-то років. А потім через 2 дні пишемо: померла найстаріша людина в Україні, їй стільки-то років. Виявляється, що людина, виявляється, що найстаріша людина, яка в Україні померла, вона 5 років старша, ніж найстаріша людина в світі.
І більше, ніж ці найстаріше, так?
Тобто, з точки зору, з логіки розвитку того іншого світу, це, що відбувається в Україні, воно відбувається ніби в іншому світі.
В іншому світі, так?
Да.
Чи в іншій реальності?
І такого дуже багато. Тобто світ рахує свої досягнення по одній шкалі, а ми живемо по якомусь іншому принципу. Тому і відбуваються такі парадокси. Ми запитали якось, а чого так? Чому наші досягнення, ну там вже є книжка рекордів Гіннеса, там, яка там щось вписує. А вони кажуть, а для того, щоб зафіксувати якийсь наш рекорд, який існує, і щоб його вписати, треба дуже багато документів, які ми просто не спроможні подавати. Це перше. А по-друге, чого раптом хтось буде займатися такою дурницею, як витрачати свій час на те, щоб подати ці документи. Тобто немає розуміння чи немає менеджменту того, що сказати, а ви знаєте, отут, от я був тільки що в Ризі, і мені показували найбільший в світі пішохідний перехід.
Кажуть, це у нас найбільший у світі пішохідний перехід. А що у вас є ще найбільше? Ну нічого нема, от перехід є. Тобто країни дбають про те, щоб заявити про себе десь на світовому, або там вчора чи позавчора була інформація, що 10 тисяч жінок в Індонезії одночасно годували дітей.
Відкрили свої груди.
І, здається, ніби така, ну, якби така напівсмішна історія, але вони говорять, 16% індонезійок годують дітей грудьми. 16%. 84% не годують. І для них це проблема, і вони через отакий великий трюк, коли 10 тисяч жінок одночасно годують дітей, вони не вирішують не тільки питання, щоб зверніть на нас увагу, ми тут такі з гарними грудьми, а вони рекламують сам процес годування дітей грудьми. Вони говорять, що це достатньо цікаво. Тобто таке враження складається, що Індонезія десь там на краю нашого світу, вона більше дбає про свою цивілізаційність, ніж ми, які знаходимося в центрі нашого світу.
І на закінчення нашої розмови, скажіть, будь ласка, які прогнози стосовно української культури?
Українська культура була, є і буде. Якою – це залежить від кожного з нас. Якщо ми завтра докладемо якихось своїх зусиль для того, щоб кожен з нас вивчити якусь українську традицію і передати її своїм дітям, будьте впевнені, що наша культура буде сильнішою і потужнішою. Якщо ми полінуємося і купимо замість цього гамбургер з Кока-Колою, ну, буде важче, але все одно знищити культуру неможливо.
Тоді залишається побажати нашим глядачам, щоб вони розвивали і примножували свою українську культуру і цінували її.
Так.
Я дякую, що ви знайшли час і можливість завітати до нас. Дякую. Побачення.
Запрошуйте, дякую.
Дякую.
Та нема за що.